Так, почали мурувати ось такий парканчик. Залили бетон, зараз потепліло і пішли, вже переступили до мурування. Стовпчики у нас тут будуть звисати. Потім все це обробимо. І буде красивий парканчик. Особисто я не дуже люблю ці бетонні роботи, то що в них є завжди якісь непередбачувані нюанси. А так як ми це все прораховуємо заздалегідь, і вже якщо випливають якісь нюанси, це вже наші проблеми, а не клієнта. Того це мені не дуже подобається. Але беремо під ключ все повністю, лиємо бетон, муруємо стовпчики, якщо треба. Ось на цьому об'єкті, наприклад, був слабший ґрунт і поплила одна опора. І виходить, бетон трошечки виперло. Ну, але нічого, це вже проблеми наші. Майстри підшліфували там, де треба, зрізали, і зараз там все рівненько, все гарненько. Потім це все зробиться декор. На це все зробиться декор, вирівняється ще додатково і буде дуже гарно. Так що звертайтесь в компанію «Сегмент», номер телефона внизу.